Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Голи на будь-який смак. У Рівному пройшов четвертий тур турніру пам'яті Володимира Шморгуна. Перемоги та чутки. Рівненський Верес має дві перемоги на турецьких зборах. Хто доєднається, а хто покине народну команду. Переривають невтішну серію. Баскетбольна команда «Рівне» у Дніпрі здолала Запоріжжя. Перемоги на зборах. Рівненський Верес продовжує набирати форму у Туреччині. Команда готується до сезону, граючи тренувальні матчі. Також навколо народної команди активно ширяться чутки щодо тих, хто може доєднатися до команди, і тих, хто може залишити Верес. Більше у матеріалі далі. Першу перемогу на зборах рівненський Верес здобув у матчі проти північно-македонського Вардара. Верес впродовж майже усіх 90 хвилин володів ігровою перевагою і більше грав з м'ячем, але були проблеми на завершальній стадії. Втім, ключ до воріт суперника рівняни таки підібрали зусиллями Марка Мрвалієвича та Руслана Степанюка. Один віддав, а інший відкрив рахунок у матчі під завісу першого тайму. Другий гол рівняни забили на 75-й хвилині. Владислав Шарай виконав простріл на лінію воротарського майданчика, де Ігор Вороб'як вдало зіграв на вістрі, випередив опікунів і забив свій дебютний гол за першу команду народного клубу. 2-0. Свій гол забили і гравці Вардару. Ілля Козубенко сфолив у штрафному майданчику. Арбітр вказав на позначку. Богдан Когут врятувати не зумів. 2-1. Так і завершили. Далі була гра проти команди «Єдинство» із Чорногорії. Відбулася вона 2 лютого. Верес на поле вийшов в експериментальному складі, адже уже 3 лютого був запланований ще один матч. Номінальний фланговий оборонець Михайло Протасевич зіграв на правому краю атаки, Ігор Харатін у центрі захисту, Віталій Дахновський на вістрі, а у центрі поля вийшов асистент головного тренера Олег Герасим'юк, який кар'єру гравця завершив декілька років тому. Попри це, рівняни здобули переконливу перемогу. Перший гол у матчі було забито завдяки автоголу. Два інших голи забивали уже рівняни у другому таймі. Спершу Ігор Харатін, а крапку у матчі поставив помічник тренера Олег Герасим'юк боковими ножицями. 3-0. Друга поспіль перемога Вереса на зборах. Навколо Вереса наразі чимало чуток, зокрема футбольний ютуб-проєкт «Та то таке» повідомляє, що нападник Марко Мрвальєвич свій наступний офіційний матч проведе у футболці польського клубу ЛКС «Лодзь». За даними польських джерел, клуби домовилися про оренду 23-річного чорногорця до кінця сезону з опцією викупу. Також там зазначається, що ця оренда ставить на паузу ймовірний продаж Миколи Гайдучика, до якого виявляли зацікавленість клуби УПЛ та Східної Європи. Разом із тим, як раніше повідомляв спортивний директор народного клубу Юрій Габовда, Верес активно займається викупом контракту Луана Кампоса. Термін оренди завершується наприкінці сезону. Верес має першочергове право викупу, і рівненський клуб хоче цим скористатися. Чим вдасться, Дізнаємося згодом. Поки що до команди доєднався лише Ігор Харатін. Другу розгромну перемогу здобула юнацька команда "Вереса". Хлопці Станіслава Опілкова у третьому турі зимового турніру «Імпульс Вінтеркап» забили сім м'ячів без відповіді у ворота футбольного клубу «Симонів». Всі голи відбулися у другому таймі. Відкрили рахунок рівняни уже на 43-й секунді. Відзначився Владислав Волчков. Далі був автогол від симонців, дубль від Максима Грабана та хет-трик від Рената Дубовика. Це друга розгромна перемога рівнян після поразки у першому турі від Славії з Боратина. Вихованці В'ячеслава Шекеля здобули четверту перемогу поспіль на турнірі пам'яті Володимира Шморгуна. Юнаки продовжують залишатися командою, яка йде без втрати очок. Про волинське дербі, центральний матч четвертого туру, першу перемогу Костополя і вольові три пункти для рівненського танчика дивіться у традиційному огляді далі. Костопіль нарешті переміг. Для цього команді було потрібно три матчі, і у четвертому турі турніру пам'яті Володимира Шморгуна костопільчани у ворота Академії Верес Ю-16 забили усе, що не вдалося забити у попередніх матчах. Відкрив рахунок у поєдинку Леонід Козяр, відправивши м'яч у порожні ворота. Після забитого Костопіль залишився в меншості. Владислав Котисько награв на червону картку. За переваги Костополя команди пішли відпочивати. У другому таймі команди на двох забили ще сім голів. По перерві двічі поспіль забив Святослав Зайко. Спершу замкнув простріл, а опісля класно зловив подачу від кута поля. 3-0. Далі був фол у штрафному, і Микола Окерешко зробив рахунок 4-0. П'ятий гол знову записав у свій актив Святослав Зайко. При рахунку 5-0 один м'яч гравці Академії Верес відквитали. Гол престижу забив Тимофій Гарбар. При рахунку 5-1 костопільчани забили два голи один за одним. Покер на свій рахунок записав Святослав Зайко точним ударом у дев'ятку. А крапку у матчі поставив Леонід Козяр 7-1. Молодіжне із Дубенщини вдруге за чотири матчі грає у нічию. Костянтин Корольчук вивів представників Дубенщини уперед у першому таймі. Гол у відповідь команда Карс забила на старті другої половини. Класну комбінацію точним ударом завершив Богдан Чегус. 1-1. Більше голів забито не було. У волинському дербі усе вирішив один м'яч. У протистоянні між ДЮФШ Волинь та ДЮСШ Верес у прямому сенсі летіли іскри. Було вилучено із гри двох тренерів – Альберта Шахова та В'ячеслава Шекеля. Також наприкінці матчу волиняни залишилися в десятьох. За кількісної переваги рівняни й забили переможний гол. Навіс результативно завершив Олександр Гачкевич. 1-0. Це четверта перемога ДЮСШ Верес Ю-17. Вони єдина команда турніру, яка йде без втрати очок.
Завершував четвертий тур бойовий матч між рівненським Танчиком та академією Верес Ю-17. Відкрив рахунок у матчі Андрій Наумець, який підловив суперника на помилці. Танчик повів у рахунку 1-0. Втім, ще до перерви юнаки забили двічі. Спершу Антон Видрич рахунок зрівняв, а опісля академіки взагалі повели в рахунку 2-1. Танчик на перерву пішов поступаючись. Втім, досвідченіші гравці зуміли схилити шальки терезів на свій бік. Під кінець матчу Сергій Чекалюк-Козакевич рахунок зрівняв 2-2. А вирвав для Танчика перемогу Андрій Наумець, який реалізував шедевральний пас від партнера по команді. Танчик сильніший за академію Верес Ю-17 3-2. Рівненське дербі. У рамках першої ліги України із футзалу зійшлися Кардинал 2, Авангард ДЮСШ 4 та Еліксус Хімік Танчик. Це був четвертий матч на всеукраїнському рівні у цьому сезоні, коли зустрічалися ці дві команди. Хто взяв гору цього разу? Дивіться далі. Стартував матч потужним ударом від Любомира Парфенюка. За Еліксус Хімік Танчик зіграла стійка, але опісля кардиналівці таки забили. Розіграш кутового і вдале завершення від Данила Семенюка. Відразу за тією ж схемою кардиналівці забили знову. Розіграш і Назар Коломис робить рахунок 2-0. Надпереконливий початок від хлопців Павла Дармовіса. Протягом першого тайму кардиналівці мали забивати ще як мінімум двічі, але зробити цього не зуміли. У другому таймі Еліксус Хімік Танчик заграв агресивніше попереду. Посипалися моменти, але гол забили тільки при грі на п'ятого. Скоротив відставання Андрій Наумець.
Коли пішла команда Еліксус Хімік Танчик на п'ятого, пару гравців не почули нашу команду захищати від середини, бо йшли заходи саме в центральну зону, звідки і навантажувалися нам удари, і так само ж і гол був забитий саме з цієї центральної зони.
Відігравши один м'яч, Еліксус Хімік Танчик продовжив грати із п'ятим польовим, але за це мало не поплатився. Вдруге у матчі підстрахувала стійка. Попри чималу кількість моментів, забити більше команди не змогли. Перемога Кардиналу 2 з рахунком 2-1.
Щодо другого тайма, п'ятий, ну, так би це наш такий саме краща наша атака, адже ми не так багато тренуємося, і п'ятого це в нас є така невеличка перевага, яку ми хочемо використовувати. Трішки не хватило, трішки їм повезло в штангу, ой, нам повезло в штангу, м'яч попав після моєї обрізки. Ну, десь, ну, я думаю, що, напевно, мала бути нічийна гра.
Еліксус Хімік Танчик у матчі проти рівненського Кардиналу 2 Авангард ДЮСШ 4 міг знімати усі питання щодо остаточної перепустки у плей-офф. Втім, тепер доведеться сподіватися на те, що львівська команда Ківс ін IT точно програє у Коломиї тамтешній Фурнітурі. Нічия не підходить.
Фурнітура не та команда, яка буде <laughs> Я вірю, і що не буде відбувати просто номер, буде грати на перемогу, і вони переможуть. І ми пройдемо в наступний етап.
Для Еліксу Хімік Танчик це була остання гра на груповому етапі. У них за 8 матчів одна перемога і 7 поразок. Вони залежать від матчу у Коломиї. Якщо Ківсі Найті програє, то рівняни вийдуть у плей-офф. Щодо Кардиналу 2 Авангард ДЮСШ 4, то у них ще гра проти лідерів Тайр Експерт. Втім, завдання виходу у плей-офф вони уже вирішили. У хлопців Павла Дармовіса 13 очок за 7 матчів і, відповідно, третє місце у турнірній таблиці. Визначили переможців. Завершився чемпіонат Рівного із футзалу. Переможцями стала команда «Городок». Другими фінішували гравці медуніверситету «Рівне-ФАМ», а бронзу виборола команда «Альянс Молодіжне». Нагородили і кращих гравців, зокрема, кращим бомбардиром став Владислав Загиней Максимчук, кращий захисник Артем Ступницький, кращий нападник Роман Маринич, кращий воротар Антон Христянович. А от кращих тренерів було аж двоє – Андрій Шевчук та Тарас Прислупський. Перемога та поразка. Чоловіча БК «Рівне ОШВСМ» у Дніпрі зіграла два чергові матчі Української суперліги. Провели поєдинок із господарями та баскетбольним клубом «Запоріжжя». Якими були матчі і чи змінилася ситуація для рівнян у турнірній таблиці у наступному матеріалі. Чоловіча БК «Рівне ОШВСМ» втретє у сезоні зійшлася із чемпіонами України БК «Дніпро». Протягом першої десятихвилинки тривала рівна боротьба, втім під кінець дніпряни почали переважати. Опісля свого уже господарі не відпустили. Їхня максимальна перевага сягнула 18 очок. Підсумкових 67-82 на користь Дніпра. Господарі мали перевагу за підбираннями, а також кращий відсоток реалізації дальніх кидків. Рівняни більше кинули за периметра 30 разів, але менше влучили – всього 10. Попри це, у дніпрян було більше втрат, і рівняни зробили 9 перехоплень. Найбільше користі Рівному приніс американський легіонер Род Браун. У нього за 29 хвилин на паркеті дабл-дабл – 13 очок, 10 підбирань та 2 перехоплення.
Мені здається, сьогодні була чудова гра. Як для нас, за всі ігри, що ми зустрічалися цього сезону з командою Дніпро, то сьогодні була найкраща гра. Що сказати? Я дякую команді, дякую Дніпру, вітаю з перемогою, дякую залу. Чудова атмосфера.
Другого дня БК «Рівне ШВСМ» зійшовся із БК «Запоріжжя». Цей суперник по ходу сезону жодного разу не перемагав рівнян. Не вдалося і цього разу. Матч тривав більше, ніж планувалося через повітряні тривоги. Початок краще вдався Рівному, який оформив відрив плюс 12, але після двох тривалих пауз через повітряні тривоги гра відновилася рівною боротьбою на майданчику. Вже до середини другої чверті рахунок зрівнявся і певний ігровий відтинок попереду було Запоріжжя, потім знову Рівне вийшло уперед. Але жодна команда не вигравала більше 7 очок. На початку четвертої чверті за рахунку 67-70 на користь Рівного команди знову пішли в укриття. Після відновлення гри Рівне отримало перевагу і не віддало свого лідерства, відсвяткувавши перемогу і перервавши свою серію поразок з 4 ігор. Найбільше користі команді знову приніс Род Браун, у нього 22 набраних очки і 8 підбирань.
Ми вийшли після другої По-моєму, да, після другої тривоги повністю розконцентровані, може, хлопці подумали, що вже буде так все легко, але ми знаємо, що суперник непростий і достойний, і ми не справлялися в захисті, не робили те, що потрібно в нападі, тому рахунок був правильний. Але дякую хлопцям, що зібралися.
БК «Рівне» ШВСМ зіграв 21 матч, у команди 10 перемог та 11 поразок. Наразі рівняни на п'ятому місці. Без поразок. Після вильоту із Кубка України жіноча баскетбольна команда «Рівне» здобула 3 домашні перемоги. Кого обіграли гравчині Марини Максимчук і наскільки ці перемоги були простими, дивіться далі. Три матчі, три перемоги. Жіноча БК «Рівне» не знає гіркоти поразки у вищій лізі України з баскетболу. У матчі проти команди з Переяслава рівнянки виграли усі 4 десятихвилинки. Підсумковий рахунок 82-41. Найбільша користь Рівному принесла Владислава Кіба. У неї за 24 хвилини на паркеті 16 набраних очок, 6 підбирань та 3 результативні передачі. Разом із тим найбільше очок команді принесла Вікторія Максимчук. У неї 18 набраних пунктів. На другий день рівнянки розібралися із одеським «Інтерхімом 2». Перша половина пройшла у доволі рівній боротьбі, а от у третій десятихвилинці рівнянки назбирали гандикап, який дозволив не переживати за кінцевий рахунок. Перемога 94-66. Найбільша користь Рівному принесла Людмила Спиридонова. У неї за 24 хвилини на паркеті дабл-дабл – 16 очок, 13 підбирань та 6 результативних передач. У третій грі рівнянки переконливо перемогли миколаївський «СДЮШОР 4». У тому матчі перевага господарок збільшувалася з кожною чвертю і сягнула 23 очок, підсумкових 70-47. Найкориснішою у тому матчі стала Вікторія Шматова. У неї 12 набраних очок, 3 підбирання та 4 результативні передачі за 16 хвилин на паркеті. До слова, Шматова 12 разів кидала за периметру і 4 рази влучала. Завдяки трьом домашнім перемогам серія рівнянок без поразок збільшилася до 11 матчів. Вони беззаперечні лідери вищої ліги. Рухаємося уперед. Жіноча гандбольна команда «Рівне» ДЮСШ 4 без бою пройшла у чвертьфінал Кубка України. Матчі 1/8 вперше в історії проходили у Сарнах на Рівненщині у тамтешньому спорткомплексі. Там змагалися команди з Тернополя, Сум, Львова та Хмельницького. Рівнянки на цій стадії не грали, тому що КСФК «Бровари» відмовилися від участі в іграх 1/8 фіналу і Рівне автоматично у вісімці кращих. Наразі ще жеребкування не було, але серед потенційних суперниць рівнянок команди «Галичанка Львів», «Карпати Ужгород», «Спартак ШВСМ Київ», «Реал Миколаїв», «Суми У Суми» і ДЮСШ 1 ХНУ Хмельницький, а також Дніпро Кам'янське. Бажаємо вдалого жеребу та, звісно ж, перемоги. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!